Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
В студії Роман Коляда, і ми починаємо наш розбір. Соціальні мережі та месенджери залишаються головним джерелом новин для більшості жителів України. Про це свідчать результати одразу кількох досліджень. USAID Internews та Детектор Медіа встановили, що три чверті українців при відповіді на запитання, звідки вони дізнаються новини, вказують Телеграм, і цей же месенджер називають основним каналом поширення російської пропаганди. Ми і самі неодноразово мали нагоду в цьому пересвідчитися у випусках «Фейк-контролю». Громадська організація «Детектор Медіа» провела дослідження ключових наративів, які ширилися Телеграмом минулого року. За висновками аналітиків, пропагандисти намагалися розділяти та протиставляти одна одній різні частини українського суспільства – військових і цивільних, громадян і державу, концентруючись на проблемах і переживаннях суспільства втомленого, травмованого та виснаженого війною. Ми поспілкувалися з Андрієм Пилипенком, аналітиком громадської організації «Детектор Медіа», про теми, на яких паразитувала російська пропаганда у Телеграмі у цьому році, зміни у роботі дезінформаторів та про те, як захиститися від дезінформації у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про головні теми пропагандистів у Телеграмі говорить Андрій Пилипенко.
Для того, щоб пояснити, на яких темах, на яких трендах концентрувалася російська пропаганда в двадцять четвертому році, можна згадати частково і двадцять третій рік, тому що я безпосередньо в своїй роботі з колегами помітив багато схожого. Якщо ж порівняти з самим початком повномасштабного вторгнення, тоді російська пропаганда вдавалася до більш, можна сказати, примітивних маніпуляцій. Багато хто згадає такі приклади, як недолугий переклад з російської на українську, фейки, які розповсюджувалися в соцмережах. Але тоді користувачі, тоді українці могли достатньо легко помітити всі ці пекельні борошна, перепрошую, всі ці доповіси вчительки, тобто там, де можна було дуже легко побачити граматичні помилки, неузгодження, непитоме вживання української мови в дописах. І така пропаганда і дезінформація, вона дуже легко розпізнавалася читачами, слухачами, глядачами по будь-яким каналам. В двадцять третьому — двадцять четвертому році, очевидно, війна продовжувалася і триває досі. Накопичуються різні протиріччя, тривають дискусії в суспільстві стосовно різних тем. І тому російським пропагандистам було легше маніпулювати, просто підживлюючи певні теми, тренди, які вже існують, не вигадуючи особливо нічого нового, тому що, зрозуміло, в принципі, не існує теми, якою не маніпулювала пропаганда. Будь-який новинний інформаційний привід пов'язаний з Україною, іноді не пов'язаний з Україною, штучно прив'язувався до України, українців, до влади, до українського суспільства і роздмухувався. Якщо ж говорити безпосередньо про двадцять четвертий рік, найпоширенішою темою є війна. Зокрема, в Телеграмі, який ми досліджували найбільше, навколо війни, ситуації на фронті, ситуації з постачанням західних озброєнь, техніки, було дуже багато фейків, було дуже багато дезінформації. Ми знаємо, що минулого року Україна отримала, наприклад, літаки еф шістнадцять. Навколо цього було дуже багато вкидів.
Історії про те, що нічого не зміниться. Звісно, що завжди є якийсь компонент, на якому пропаганда маніпулює, є якась реальна історія, але завжди відбувається надбудова додаткових сенсів, додаткових акцентів, навколо яких відбувається ця маніпуляція. Так само це обстріли, це, звісно, що удари безпілотниками, ракетами по Україні, як останні приклади, які вже наприкінці року ми побачили стосовно використання міжконтинентальної балістичної ракети «Орешник», до раніших атак і масових обстрілів України, які надзвичайно вразили, які надзвичайно стали болючими для нашого суспільства. Пам'ятаємо влітку великий обстріл у липні, коли постраждала дитяча лікарня Охматдит. І тоді російська пропаганда випустила дуже велику кількість фейків про те, що це взагалі-то українська ракета протиповітряної оборони вразила свою ж дитячу лікарню, що це все винуватий збій в західній техніці, що взагалі Заходу і українській владі вигідно в лапках, підкреслюю, обстрілювати власні лікарські заклади для дітей, тому що це викличе якусь емоційну реакцію, чи збурення, чи навпаки згуртує до чогось. Звісно, що ми бачимо, як і в будь-яких прикладах інших, це такий дуже тактичний прийом, який використовує російська пропаганда, наплодити величезну кількість версій, тобто створити хмару невизначеності, хмару таких тегів, версій, гіпотез навколо певної події, для того, щоб як внутрішньому споживачу, так і особливо в міжнародній спільноті було важко розібратися. Вони будуть читати ці офіційні, напівофіційні коментарі з російського боку, буде позиція офіційна українська, але через те, що створено дуже багато гіпотез, жоден факт не може побороти той вал фейків, дезінформації і гіпотез, які вибудовуються для того, щоб створити цю невизначеність.
Я нагадаю, це був коментар Андрія Пилипенка про головні теми пропаганди в Телеграмі. Оцей розкол суспільства, про який йдеться в матеріалі детектора медіа, як про головну мету роботи російської пропаганди, ці спроби ми спостерігаємо вже ж не перший рік. І Українське радіо неодноразово і навіть не один десяток разів про них говорило. Які новації тим часом використовували дезінформатори, знає Андрій Пилипенко.
Тема мобілізації, тема розколу між політичним та військовим керівництвом України. Ми пам'ятаємо, в лютому дві тисячі двадцять четвертого року відбулася зміна команди на чолі військових сил. У нас змінився головнокомандувач. І, власне, на самій темі протиріч між президентом та попереднім головкомом було дуже багато фейків, дуже багато маніпуляцій. Ми фіксували з колегами поширення так званих дипфейків, тобто штучно створених відео або на основі реального відео був змінений звуковий ряд, аудіодоріжка, коли були заклики нібито від імені Залужного, але це був абсолютний фейк та маніпуляція, що військові мають повстати, там піти на Київ, захопити владу.
Тобто, використовуючи якусь реальну управлінську кризу, стали підґрунтям для того, щоб росіяни розганяли різні свої фейки, дипфейки і інші наративи. Звісно, що багато писали про українську владу, про те, що відбувається так званий вакуум легітимності. Ми знаємо, що у нас формально закінчилися п'ятирічні каденції парламенту і президентського терміну у двадцять четвертому році. Проте звертаю увагу, що згідно законів України під час воєнного стану неможливо провести вибори. Вони переслідують власні інтереси, вони переслідують власні наративи. І навіть сама вимога від Путіна змінити українську конституцію, коли він каже, це було в травні двадцять четвертого року, я вже не хочу спілкуватися про будь-який мирний процес чи переговори з президентом, я буду спілкуватися тільки з спікером Ради Русланом Стефанчуком. Тобто взагалі будь-яке втручання і намагання вплинути на українську конституцію – це вже такий червоний дзвіночок, який говорить нам про справжні цілі, яких намагається досягти російська влада через пропаганду, через дезінформацію, маніпулюючи такими чутливими темами. Ну і, звісно ж, намагалася пропаганда дискредитувати західну допомогу Україні. Виділення, в першу чергу, ми говоримо, в квітні місяці був нарешті проголосований величезний пакет на шістдесят мільярдів доларів в американському конгресі фінансової військової допомоги Україні. До цього тривала півроку дискусія всередині Америки. І, власне, російська пропаганда намагалася вплинути як на цю історію, тому що військова і фінансова допомога Сполучених Штатів Америки є вітальною, є дуже важливою для України, просто для того, щоб забезпечувати сили оборони України. Тому для того, щоб зірвати цей процес, звісно, що було витрачено дуже багато зусиль пропагандистами. Вони маніпулювали тим, що ця допомога зашкодить американському народу, що не потрібно голосувати. Різні фейки та дезінформація використовувалися щодо цієї теми. Власне, велика частина грошей, вона інвестується у військове виробництво в самих Сполучених Штатах, створюються робочі місця, і вже потім виробляються ті засоби, які будуть допомагати і забезпечувати сили оборони України. І українська влада, звісно, що теж намагалася показати, наскільки ця допомога надзвичайно нам потрібна і необхідна. Тому тема допомоги не тільки з боку Сполучених Штатів, вона стала мішенню для пропаганди минулого року. Отже, російська пропаганда, вона, я думаю, буде продовжувати зусилля на цій темі, проте те, що ми бачили у двадцять четвертому році, було дійсно безпрецедентним.
Насамкінець поговоримо про те, як захистити себе від дезінформації. Ми розуміємо, що три чверті українців навряд одномоментно перестануть користуватися Телеграмом, де російська пропаганда почувається як вдома. Тому ми попросили Андрія Пилипенка сконцентруватися на практичних порадах, які може застосувати кожен наш слухач або слухачка. Тож слухаємо.
Дуже базово, в першу чергу, потрібно звертати увагу на джерела інформації. Ви можете читати будь-що, ніхто не може вам заборонити цікавитися будь-якою темою в різних соціальних мережах, наприклад, в різних додатках. Проте завжди прошу звертати увагу на джерело інформації. Якщо ми говоримо про якесь анонімне джерело, якщо ми говоримо про чутки, про так звані інсайди, то цінність цієї інформації, чесно кажучи, вона невисока, якщо ми говоримо про якусь чутливу тему. Тобто, чи це офіційна позиція якоїсь інституції, чи це коментар конкретного якогось експерта, чи це публікація в західних медіа, про яку говорять, а не просто якийсь там злив, чутка, переказ, домисел і так далі. Підтримуйте якісну журналістику, читайте авторитетні джерела, звертайте увагу на джерела інформації щодо того, що ви чуєте, і тоді буде вищий шанс, що буде важче вас обдурити, буде нижчий шанс, що ви станете жертвою пропаганди.
Ми почули коментарі Андрія Пилипенка, аналітика громадської організації «Детектор Медіа». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк. Контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Залишайтеся на хвилі Українського радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.